Працівники територіального центру намагаються влаштовувати подібні заходи якомога частіше для того, аби літні люди завжди відчували опіку та увагу оточуючих. І цей концерт, хоч і почався із значним запізненням, але став гарною нагодою, щоб пенсіонери та ветерани могли зустрітися один з одним, згадати минуле та послухати улюблених пісень.
9 мая, праздник, День Победы. Так мало осталось людей, которые, наверное, действительно чтят этот праздник. Хотелось, ну, наша возрастная категория, пенсионеры, это именно люди, дети войны, пенсионеры, это люди, для которых это близко, это дорого. И они к этому празднику относятся с большим уважением. Поэтому мы хотим сделать им приятное прежде всего. Ну и, наверное же, естественно, молодых вы видите, что молодежь тоже подтягивается со спортплощадок сюда поближе.
На концерті були присутні ті, хто виросли на цих піснях, і ті люди, які на собі відчули жахіття війни. Для них кожна з мелодій, що прозвучала, подорож у минуле, яке вони ніколи не зможуть забути.
Я пришла специально, чтобы послушать и вспомнить свою молодость войны. Я выросла во время войны, так что очень рада, довольна, что этот праздник есть. Благодарю всех, кто позаботился и кто пришел сюда и вспомнить обо всем.
«Синий платочек», «Эх, дороги» та багато інших композицій, що пролунали під час концерту, вже давно перестали бути просто піснями. На них виросли покоління, і не дивно, що їх слова одразу ж підхоплювалися публікою. І всі глядачі тільки з вдячністю говорять про цей захід.
Спасибо, что делают такие развлекательные программы для нас, пенсионеров. Спасибо.
Очень хорошо, що зробили такий праздник для ветеранів, для людей, щоб пам'ять наших ушедших земляків, усіх, от, дедушки, бабушки наших. Мені дуже подобається.
Хор ветеранів, колектив «Червона калина», вокалісти Сергій Амосов та Василь Павлов зуміли створити відмінну атмосферу тих часів. Завдяки їх виконанню пісні набули нового, але такого до болю знайомого відтінку радості за перемогу, до якої так довго йшли наші діди та прадіди. І композиції, які звучали під час концерту, не лишили жодного байдужим. Це стало справді гарним подарунком напередодні Дня Перемоги.
А дорога дальше мчится, пылится, клубится, а кругом земля дымится, чужая земля.